Нам часто надходять у Дірект повідомлення, листи, прохання для того, аби ми підібрали той чи інший образ на якусь оказію чи якусь подію. Сьогодні прохання дуже незвичне. Клієнтка через тиждень буде мати побачення із чоловіком, який служить у лавах Збройних сил України, і він приїжджає у відпустку. І вона, звісно ж, хоче бути яскравою, свіжою і красивою. Ми пропонуємо на її об'єми, а у неї об'єм грудей 110 сантиметрів, стегна 120 сантиметрів, одягнути цю неймовірну сукню «Фабрична Італія», натуральний шовк, тут повністю натуральна підкладка, трикотаж бавовняний. Сукня дуже легка, дуже красива, граційна, романтична. Мені видається, що ми підібрали вдало образ. Ми пропонуємо одягнути під такий образ якісь легкі босоніжки, можливо, такі, приміром, як на мені сьогодні, якусь маленьку сумочку і насолоджуватися побаченням. І мені видається, ми все зробили правильно. А як ви вважаєте, що би ви одягнули на таку подію?